А що сталося, я думаю, корова дуже молочна, її треба доїти три рази на день, а ветлікарі що кажуть? Так, дивіться, у Мілки, це з приводу Мілки, катетер я поставив через те, що у неї завузький молочний канал, і через якусь невеличку-невеличку ранку він на кінці там підзаростає, і потім їй, ну, боляче доїти, дуже погано йде молоко. А коли я апаратом теж, ну, не йде, погано. Потім руками, коли я додоював, дуже прям погано, їй боляче. Тому я вставив катетер, щоб розширити молочний канал і щоб ото підзажило кінчик дійки, так сказати. І все наладилось, щоб поправити молочний канал. Ну, надіюсь, все поправиться. З приводу молочна корова, якщо там лікувати, наприклад, мастити, це я дуже і дуже давно в мене це було. У Мілки аж самий перший отел, який у мене у Мілки був, у неї дві долі були з маститом, після отелу відразу. І, по-моєму, у когось ще у Білки було трошки. То неважливо, коли ви лікуєте мастит, коли щось робите, коли якась проблема з долею, з вименем. Тут і ветлікаря мені не треба. Я знаю це прекрасно, я це все проходив. Не треба доїти частіше. Навпаки, не треба часто лізти до вимені. Якщо я дою двічі, двічі на добу, то двічі й треба доїти. Від того, що ви часто туди лізете до цього вимені, ви краще не робите. Не буде краще, не буде. Навпаки, ото доїте. З вименем у Мілки завжди було все в порядку. Завжди. Хоч менше вона молока, хоч зараз багато. Нормально при дворазовому доїнні. Ну я ж бачу, нормально, абсолютно нормально. Тому не вводьте ні себе, ні інших в заблуждення, так сказати. Це все я з досвіду кажу, що все просто супер. І якщо би, наприклад, в таких випадках, отак от як важкувато, якась проблема з долею, з каналом з молочним, якщо доїти три рази, то це можна чокнутись. Тому оце основна причина, по якій я перейшов на дворазове доїння і ніколи в житті не повернусь до триразового. Ніколи. Тільки дворазове доїння. І крапка. І все просто.